Сьогодні військовослужбовці морської охорони набувають навичок та досвіду у влучній стрільбі з ДШК. Кулемет калібру 12,7 – це один з факторів стримування активності окупантів як на борту корабля, так і на суходолі. В умілих руках українських бійців навіть 80-річна зброя впевнено вражає більш сучасні зразки військової техніки окупантів. Захисники вправно відпрацьовують способи ведення вогню по різних цілях та на різних відстанях. Це небезпечна та смертельна зброя, тому військовослужбовці більшу частину свого навчання приділяють тренуванню на полігоні. Викладачі стверджують, Дашка в руках наших захисників посилює дух суперництва, спонукає до дій на межі своїх можливостей, плекає волю до перемоги. Навчи, передай досвід, покажи, як зробив це ти. І ми неодмінно будемо на крок ближче до нашої перемоги.